Всім доброго здоров'я! двадцять п'яте лютого сьогодні. Приїхали з Олегом на ставок попробувати спіймати коропа чи карася. Будемо ловити на флет. Зараз подивимось. Поплаваю, яка температура води. Покажу, на що буду ловити. Такі плани до вечора будемо. Вчора до газди подзвонили, він каже, ще трохи зарано, сезон буде відкривати аж десятого березня сюди можна буде їхати, але вже каже, як зібрались, то вже, <laughs> каже, їдьте. Попробуйте. Але так, то я скину номер телефона газди. Якщо будете планувати сюди їхати, тоді йому пишіть, дзвоніть, дзвоніть. Так питайтесь, з якого числа він тут буде відкривати сезон. Ну як, коли <laughs> риба почне клювати. Це так нам не сиділось, було куди поїхати, і плотва клює, і окунь ловить. Поїхали на карася і короп. Ну та, в принципі, до вечора буде видно, чи ми даремно приїхали. Ну так, шанси ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо б це була середина березня вже, тоді я думаю, що покльовки би були. Так, подивимось. Так, пропливав за ехолотом. Температура води шість і вісім градусів показує ехолот. В принципі, вже при такій воді коропець може клюнути. Він же не сонний. Хоч якась активність, думаю, буде. Знайшов одне скупчення товстолоба, а от товстолоб зараз нас не цікавить. А так, скупчень якогось карася чи, чи коропа не було. Промінь ехолота не попадало. Так що планую ловити по рельєфу. Що, в принципі, зазвичай роблю. Так, тепер покажу, на що буду ловити. Попап Grand Carp. Посилання на ці всі наживки на снасті. Прикормки буде під відео. Сьогодні чіпляю розмір вісім на шість і ось такі маленькі шість на чотири. Два розміри. Вісімку, вісімку і десятку сьогодні чіпляти не буду. шість на чотири, вісім на шість. Смаки є різні: слива, белачан, тигровий горіх. На кормушки ловлю ось такі готові монтажі. Є на флюорокарбоні, на літкорі. Є гачки під розмір шість на чотири, є під вісім на шість, є під, під восьмий номер, під десятий попапа. Ось тут в мене зараз флет-кормушка готова з гачком під розмір попапа шість на чотири. Така малесенька горошинка.
Але зараз хотів сказати весна, але то ще зима, тому навіть восьмий номер сьогодні ставити не буду попапа. Так, друзі, тепер по на що ловлю і чим кормлю, покажу. Тобто бачили, оце йде в флет і також ну, десь ось така жменя йде на прикорм. Це корабликом завожу. Флет і ось така жменька прикормки. Нема ніякої грубої фракції, тільки пелет два міліметри і трохи прикормки. Посилання буде на ті прикормки. Дві пачки ось такого пелеця замішав. Ще пачка про запас є. Тобто вийшло десь два кілограми. Але цим також і годую. І замішав на цьому аміноліквіді кальмар. Подивимось, чи буде хоч сьогодні одна покльовка. Якщо нема кораблика, то можна так кидати. Брати таку більшу флет-кормушку і просто закидати. Кормити зараз я б не радив. Ну, один спомб можна. Так, один спомб кинути і в тому місці одну кормушку. Все. І Олега вудки, і мої. Закинув там півтора метра глибини. Потім на один і дев'ять метра там йде бровка. Ну, тут по руслі два тридцять і бровка там на один і дев'ять метра. Там одна вудка буде. Коротше, в різних місцях. І будемо бачити, де буде покльовка, якщо вона вже й буде. Ти чого була покльовка? Є! Нічого собі! Є! Прикинь! Бери підсак. Хлопці, двадцять шосте лютого покльовка на флет. Ні, двадцять п'яте лютого. Клас. Щоб не зійшов. Тут фле, е, тут попап стояв вісім на шість. Воно зніме цю вудку.
Туди вправо?
Не чекай, він тут же. Бери.
Чесно, я навіть не поняв, де він. Ого, є, ну це непогано є.
Непоганий.
Ну.
То бери, лови. Є, нічого собі. <laughs> Хлопці. Дивіться, який карпуш гарний. О! Ні, нормально, ну він бачить, він ще такий не дуже.
Вялий.
Ні, так я чув, що, що то не карась, по-любому я чув. двадцять п'яте лютого відкриття.
Ну, це одинадцята година.
одинадцята година.
вісім на шість попап. Ну і відповідний гачок під нього. Гачки під попапи підібрані так, щоб ставити на жало. Тобто всі монтажі гачок на жалі стоїть. А ну зважимо, інтересно.
два кілограми сорок грам.
Два кілограмчика. І клюнув на мілині. Тобто ця вудка була закинута на найменшу глибину. Так, половина другої години. Там також є рибаки. Одна машина ще була, не зранку приїхали, але тепер поїхали геть. А ті, бачу, завозили корабликом і закидали. Одна покльовка на двох. І карась, саме основне, ні одної покльовки карася. Карась ще не рушився. Ну, вже всі вудки, і Олег, і я змістили на глибину, ну там менше двох метрів. Короп клюнув так орієнтовно один і сім метра там глибина була. Хоча була вудка і на два і сім метра закинута, і там під бровкою, і на бровці на два двадцять. Але короп клюнув на метр і сім. Значить, він живий, що на меншу воду. Я чай в термос не брав, Олег також не взяв. Треба йти варити. Бачу, там шипшина росте. Зараз зваримо чаю. А ось і шипшина. Готовченко. Так, йдемо зараз пообідаємо. Сезон відкрили у лютому. І паштет.
Була там машина рибаки, але вже поїхали. Ми ще трохи чекаємо. Ну як, основне зібрали. Там стіл, крісла. Таке, що більше, то вже зібрали, поставили машину. Але ще чекаємо, можливо, якась <laughs> ще покльовка буде під вечір. Вода сім градусів, ну як шість і вісім, сім, ось так показував ехолот. Риба вже потрохи рушилась, але, але кращий кльов буде, буде пізніше, за тижня два-три. Так що швидше сюди нема що їхати. Там десь за три тижні аж поїду. Середина березня вже так. Щоб карась вже рушився. Яка? Та є, є покльовка, але є. Клас, дочекались. Половині шостої покльовка. Вже вечоріє. Не спіши, не спіши.
Просто я фрикціон підтягав, бо це дуже попущений.
Є риба. Клас. Друга покльовка за сьогодні.
Прикинь, коли аж в самому кінці, що вже утки збираємо.
Чекай, перейди сюди, зачепив. Є. Є Олег Коропенко. <laughs> І ти відкрив сезон.
Ну?
Та, цей трошки менший. Також розмір вісім на шість. Але форма флета така була. Теж на флюрокарбоні. Монтаж. Люкс. Коропець невеликий, але, але це лютий, як не крути. Такий тузик невеличкий. Але клюнув. Саме, саме головне, навіть так цілий день чекати покльовки єдиної. Але засікся, не зійшов. Так, заради цікавості, зваж. Е, кілограм сто.
Має кілограм сто.
Широкий.
Ну, широкий в спині. Ну що, друзі, завершили ми риболовлю, збираємо, ну що по вудці лишилось змотати. Година вже практично до шостої доходить. сімнадцять сорок п'ять. Було під вечір ще в Олега покльовка, яку реалізував. Так, загалом дві покльовки мали за весь день. Одну я, одну Олег, дві реалізовані. У мене короп два кілограми сорок грам, Олега кілограм сто. Такі два коробці. Все-таки трошки зашвидко, але вийшло нам зловити по рибі, чому і раді. Так що сюди потрібно буде їхати десь за два тижні. Тут сезон, напевно, буде відкритий. За два-три тижні аж. Ще трохи зашвидко. Контакти господаря залишу, дзвоніть йому, пишіть. Наразі дякую за перегляд, лайки, коментарі і до зустрічі. Риболовлею сьогодні задоволені. Сезон відкрили у лютому.